Доброго ранку, друзі! Ви бачите, як чудово розпочався наш день у лісі. Зараз приблизно 10 хвилин по восьмій. Ліс мокрий, мокрісінький, тому що от десь о третій, четвертій ранку розпочалася гроза, і була вона така непотужна і навіть не злива, але все-таки доволі добра до нас, тому що в нас бракує води, як ви пам'ятаєте. І одразу ж, зайшовши до лісу, я натрапила на один з улюблених грибів парасольку. Він дуже-дуже смачний. Отже, сьогодні 5 липня 2025 року. І я запрошую вас у мандрівку до лісу, який пробуджується. Схоже на дощовик, але чомусь я сумніваюся. Форма і колір трохи якісь нехарактерні. А це точно дощовик. Сонячно. Уже парко, із дерев скрапає вода. Ну що ж, друзі, а ось і наше бінго. І більш серйозна заявка на те, що сьогодні буде Зважаючи на всю попередню нашу історію, непоганий грибний день. Загалом, розраховуючи на сьогодні, я планувала так, що можуть бути, або передбачала, що можуть бути два сценарії. Або за два останні спекотні дні все в лісі висохне, або, зважаючи на попередні дощики, дещо все-таки виросте і до сьогодні протримається, дочекається мене. Здається, спрацьовує другий сценарій, принаймні дуже хочеться на це надіятись. Ось дивіться, що у нас тут є. Цей красноголовчик перший за рік у цьому місці, де раніше вони росли десятками. Дуже цінний для мене грибочок. Враховуючи ще й сьогоднішній дощ, маю певні сподівання, незважаючи навіть на майбутню ще більшу спеку, на невеличку грибну хвильку у нашому чудовому лісі. А це ціла плантація, родина незабутньої і всюдисущої свинухи тонкої. У нашому лісі її багато. Є люди, які й досі її збирають, і я бачу з відео по Україні, що таких людей немало. Не знаю, як можна нехтувати власним здоров'ям і чекати, коли відпадуть нирки або печінка з невідомих причин, після того, як 40-50 років їв і було смачно, ніхто не помер. То вибір кожного, ну і питання рівня освіти і рівня інтелекту. Так, гриб красивий і, кажуть, смачний. Але навіть найзлішим, найбільшим ворогам я б не побажала смачного. Ну, крім зрозуміло кого. От їх треба годувати цими грибами, оту всю орду, щодня на сніданок, обід і вечерю. І ще й на підвечірок. Подивіться, яка гарненька хатка. Я не знаю, що там. А ви?
А оце вже маремуха. Мухомор сіро-рожевий. Хороший грибочок. Кажуть, смачний, не їла ніколи. Ну, сьогодні, оскільки я йтиму досить далеко в ліс, думаю, що він у мене у відерці не збережеться, тому, на жаль, він загинув даремно. Ви знаєте, друзі, я розумію, що ви можете подумати, от вона радіє із просто якихось незначних або й неїстівних знахідок. З чого тут радіти? Ну, той із вас, хто не грибник і не бачив, як цілий рік гине, засихає його ліс, тому що зовсім немає опадів, цілий рік, той, мабуть, моїх почуттів не зрозуміє. А я в цих знахідках просто бачу, що мій ліс оживає, що він не загинув, не загинула грибниця, не загинули всі сосни і інші дерева. Частина все-таки вижила більша. Отож є надія, що все повернеться на краще, і ліс буде жити, і будуть гриби. Ну, головне, щоб жили ми з вами і щоб загинув ворог. Ось тут у мене шпальний гриб на пеньку. Гарненький. Кажуть, що теж вони їстівні, тільки коли молоді. Але не смачні, а просто не мають ніякого смаку. Так, <clears throat> кабани в цьому лісі є. Але це зробили не кабани, а оті двоногі свині, які взагалі не розуміють, що таке ліс, що таке природа і яка їхня власна роль у цій природі. Отож, друзі, у нас перший привал, перша кава, перший ковток кави невдовзі буде. І час підбити певні підсумки попередньо. До речі, правильно саме підбивати підсумки, а не підводити підсумки, як багато хто каже. Запам'ятаймо і рухаємося далі. Я пройшла лісом більше 2 кілометрів, побувала в різних за характером місцинках, і висновки такі. Маслюків у малому лісі нема, але там певне грибне життя починається. У великому лісі абсолютно пусто, нема нічого, жодної хирлявенької поганочки, міценочки я ніде не побачила. Не дуже втішні ці попередні підсумки.
Висновок такий, що треба йти саме тими місцями, якими я ходила минулого разу, тобто невелика сосна, а якісь березнячки, осичнички, ну і такі всякі затишні місциночки, де можуть трапитися сироїжки, підберезники, підосичники, ну і щось таке. Білий гриб, маслюк, польський гриб, думаю, у лісі не присутні. Якщо не так, буду дуже рада. А також думаю, що невеличка грибничка лисичок, які тут у нас кілька років як почали рости, загинула повністю. Там змінилася навіть рослинність на тих місцях. Знову ж буду дуже рада, якщо помиляюся. Звісно ж, кава дуже смачна і прекрасно бадьорить, але ще більше мене б збадьорили грибочки. Оскільки я прокинулася о 4:00 ранку під звуки грози, то і вже не заснула, то якось доводиться бадьорити себе. А що я вам хочу сказати, друзі? Ви разом зі мною перебуваєте в унікальному місці. Такого місця нема більш ніде в Україні. І, на жаль, це не позитивна унікальність. Розумієте, в цьому лісі грибна хвиля, яка піднімається по всій Україні, починається в останню чергу. Отут неподалік Охтирка, Гадяч, що там, Лебедин, Миргород, де є такі ж, фактично, як у нас, соснові ліси. Так от, всюди, отам, у всіх оцих місцях, після того, як по всій Україні вже почалися гриби, і вони почалися в Охтирці, почалися в Лебедині, зараз я знаю, що там збирають повні відра грибів. Не чула звістки, і в Миргороді також не так багато, але є. Не чула звістки про Гадяч і досі жодної. Можливо, днями обізвуться гадяцькі грибники. От у нас гриби з'являються в останню чергу. От коли вже у всіх є, тільки тоді вони з'являються в нас. Ну, а якщо врахувати наші екстремальні умови за минулий рік, то ви розумієте мене, так? Зараз на Карпатах, точніше в Карпатах, відходить якась там вже, не знаю, друга чи третя хвиля грибів, так само в Прикарпатті, є гриби на Поліссі, на Чернігівщині просто вал, якесь цунамі грибне. Ну, десь так. Моніторю ситуацію, бо що ж робити? Подивлюсь на гриби, хоч на екрані.
А це вже у великому лісі. Прикольненько. Просто цікаво, що може бути під оцією купою. А нема нічого. Можливо, це кротовина. Прикро. Три види грибів, але це тільки три гриби. Зайшла досить далеко в ліс. Великий ліс все-таки пустий. Ото там дві мертві, дві живі маремушки знайшлися у низинці. Ну, який прогноз? Якщо після оцього дощу завтра-позавтра не вистрілять, ну, хоч якась там кількість, не вистрілить якась там кількість грибів, то будемо продовжувати заздрити чернігівцям. До речі, зверніть увагу, правильно, чернігівці, а не чернігівчани. Так само харківці, а не харківчани чи харків'яни. Ну, харків'яни ще так могло би бути. Але загалом, коли є форма традиційна, усталена українська форма харківці, так само в моєму місті Зінькові живуть зіньківці, а не зіньківчани. До речі, ви чули, друзі, національно несвідомі мешканці Харківщини подали в суд за право називатися харківчанами. Ну що ж, очевидно, їх і досі... Ні, не буду казати такого, це блюзнірство, що я подумала. Люди гинуть, люди живуть під постійними обстрілами. Ну, декому, мабуть, не дійде ніколи. Отож, якщо за найближчі дні не вистрелить хоч якась кількість грибниць, хоч трохи, то, очевидно, з огляду на майбутні пекельні температури, нам доведеться сподіватися тільки на дощову осінь, але надії не будемо втрачати. Однесенька сироїжка червона, та що пекуча, але, до речі, вони мені дуже сподобалися. І тепер я буду брати їх завжди, як тільки бачитиму, так як і інші види сироїжок. Ось вона.
Ех, була поруч маленька, але вона репнула ще до мене, а потім я її добила. Така гарнюня. А на цього красноголовця точно мені варто ображатися. Однозначно був тут 2 дні тому і не обізвався до мене. І ще один партизан, якому теж, швидше за все, більше 2 днів. Ну, але він мене дочекався, і той попередній був чистий, і цей, сподіваюся, теж. Друзі, цього просто не може бути. Якби не сумні новини, які мене наздогнали і в лісі, я б зараз, мабуть, стрибала від радості і кричала. Просто продемонструю вам. Це один. А це два. Щось неймовірне. І це фактично на виході з лісу. Підсумок на сьогодні, друзі. Два білих, чудові, чистісінькі абсолютно. Подивіться розмір, який прекрасний. Два красноголовці, той останній таки був червивий, підберезник або ж бабка, сироїжка і парасолька. Несподіваний, якщо чесно, для мене результат. Абсолютно не очікувала на білі. Великий приємний бонус. Шанси у нашого лісу є. Він не загинув. Це приємно. Сподіватимемося на краще. Дуже дякую всім, хто стежить за моїми відео, хто підписався на мій канал і ставить вподобайки.
Ви могли помітити, що наші подорожі набули якогось детективного характеру пошуку грибів. Сподіваюся, це не завершення. Дякую дуже всім. До нових зустрічей!